Всім привіт! Сьогодні у нас уже двадцяте травня і ми відкриваємо сезон кемпінга. Так що їдемо перший раз в цьому сезоні. Завантажилися ми нормально під саму стелю, так що їдемо.
Так, швиденько покажу, що ми беремо. Беремо обов'язково обігрівач, оскільки ще холодно ночі. Беремо один матрас, такий більший, другий меншенький і третій ще меншенький. Ось це у нас палатка така велика. Ось така. Потім один спальник і інший. І ще якісь покривала беру.
Їдемо ми сьогодні в парк Stephenfield Provincial Park. Це провінційний парк, який приблизно знаходиться десь півтори години від Вінніпегу, якщо подивитись по карті. Коли заїжджаєш, обов'язково ось сюди в будиночок потрібно зайти. Ми щойно проїхали його, і зачекінитися, сказати, що ми заїжджаємо, вони видадуть вам бумажку, і потім по цій бумажці ви шукаєте свій номер бея, де воно знаходиться, номер місця, і під'їжджаєте. Так. Заплатили ми сімнадцять п'ятдесят за ніч, брали ми з електрикою і взяли на дві ночі. Тобто тридцять п'ять доларів десь нас взяли, плюс десять доларів reservation fee. Потім цих, цих десять доларів мені повернеться пізніше, через два тижні десь приблизно після того, як я вернусь звідти. І ось це ми їдемо, і ви бачите, що місця, місця, це у кожного своє місце. Більшість їздить з такими кемперами. Ми поки що їздимо тільки з палаткою, бо кемпери ці коштують доволі великі гроші. І ось це ми вже під'їжджаємо на місце, і ось це вже місце, де ми будемо знаходитися.
Так, наше місце.
Я квіточка. Мама, я квіточка. Вау! Я холодна, мама. Я чуть холодна.
Покажу трішки, наскільки ми завантажені. Ось тут стоїть холодильник. Ось тут у нас саме головне – це унітаз дитині.
І ось це все наше барахло. По-другому не назвеш. Холодильник і все остальне. Так, це наше місце, і рахую, що місце доволі класне, круте, тим, що тут реально можна навіть три палатки поставити, якщо хочеться. Ну, дуже класно. Мені подобається. Бо зазвичай є такі місця, де просто палатка на палатці і навіть немає ні одного дерева. А тут як своя територія. Так, іду я в туалет, пройдуся, разом покажу, які тут туалети. Можливо, тут навіть є душова. Час від часу тут буває, що є душові. Просто не знаю, чи на цьому кемпсайті є. Ось тут туалет чоловічий, жіночий. Мусорнички, все культурно, все зроблено. Так. Дивіться, все культурненько, все прибрано, підлога чистенька. Все чистеньке. Даже унітази чистенькі. І пахне, дуже класно пахне. Так що класно. Так, покажу, що в нас вийшло. Значить, у нас вийшло два спальних місця. Одне для малої. Ось так. Матрас, потім покривалко і потім ще спальник. І ще під низ під матрас підложила, щоб земля, можливо, влажна, хто його знає. І ось тут положила матрас, потім покривалку, і потім вже один спальник. І вже будемо вкриватися ще одним спальником. Можливо, потім заліземо всередину спальники і будемо використовувати як спальники, ну, побачимо. Але місця доволі хватає. Ось тут обогрівач. Ось тут ще доволі багато місця. Але сьогодні насправді дуже жарко. Ох, так що така краса.
Також хотіла показати, що тут навіть був такий один магазинчик, де можна було придбати морозиво, якісь там хот-доги, бургери. І це буває насправді дуже рідко. Чому вони тут так роблять, я не знаю. У нас зазвичай там, де курорт якийсь там, чи якісь такі місця біля берега, завжди там дуже багато різних опцій, що можна купити для відвідуючих. Але тут насправді дуже рідко, де в парках щось, хоч щось продають. Так що те, що тут є морозиво, це вже чудово і прекрасно. І також хотіла показати, що ось це від кемпсайсу зазвичай є якась доріжка, де там можна чи на велосипедах поїздити, трейли такі, чи просто пройтися. І от тут, наприклад, один з трейлів виходить на дитячу площадку ігрову, і площадка доволі непогана, класна, але чомусь земля вся з углем, і відповідно все взуття реально було чорне в вугіллі. Не знаю, в чому проблема. Ну, таке, треба було просто взуття, видно, брати якесь не чисте, не біле, а щось грязніше. І ось це озеро. Озеро невелике таке, але доволі красиве. І є пляж, невеличкий пляж, де можна також плавати, але це вже пізніше, бо ми їхали тільки в травні, і відповідно в травні ще холодно плавати. Хоча діти, там десь п'ять-шість дітей реально плавали. Не знаю, як на мене, ще плавати дуже холодно. Так що ось така площадочка була. Непогана доволі площадка. І ось там далі невеличкий пляжик. Пляжик доволі непоганий, там він з пісочком. Я трішки далі покажу цей пляжик. І, до речі, тут були душові, але вони коштували по долару. Тобто долар закидаєш, потрібно мати обов'язково копійку, іменно доларову, і закидаєш цей долар, і тобі дається три хвилини на поток води. Тобто ти там можеш зупиняти, знову продовжити душ, зупиняти, продовжити душ, наприклад. І це сам, коли вода ніби тече, три хвилини засікається. Але долар завжди потрібно брати в ці парки, як вияснилося. А ось це, бачите, пляжик ось такий. І дітки <laughs> плавають там. Також при в'їзді вам дадуть ось таку карту, де ви безпосередньо можете побачити, де ваше місце, де якийсь трейл, де пляж знаходиться, чи, чи парковка, там будь-що можна знайти по цій карті. Так що на цьому всьому буду закінчувати. Надіюся, це відео вам сподобалося. Всім бажаю тільки всього найкращого. Всім пока-пока.